I don't know about you, but if you're feeling the groove, you know what you gotta do. It's got to be funky. Get on the floor, no need to hold back. Sexy for me, discuss stilettos, I'm shaking all that. What you doing to me, girl? I can't hold back. Some it's all that I need, so I will wait it. Let's dance.
З вами Дмитро Горошко та найбільш цікаві події танцювального світу. Танцювальна революція Biennale De La Danse. Брейкданс заполонив Голландію. Нове телешоу Ебі Лі Міллер. Брітні Спірс вдосконалила твістер. Бібой встановив світовий рекорд. Нелі Фуртадо станцювала на парковці. Танцювальна революція Biennale De La Danse. 15-й Biennale De La Danse у Ліоні змінив керівника. Засновник фестивалю Гі Дарме передав повноваження Домінік Ерв'є. Домінік висловила сучасне бачення танцю і зосередила увагу на новаторських роботах. В рамках проєкту «Фабрика мистецтва» глядачі спостерігали за контемпорарі, модерном та навіть японським буто у режимі онлайн. Театральні сцени презентували гостям заходу 19 прем'єр за 18 днів. Учениця школи Анни Терези де Керсмакер Дада Масіло привезла чоловічий варіант «Лебединого озера» з елементами африканських танців і джазу. Девід Бобі переніс виставу «Ромео і Джульєтта» у 21 сторіччя і загострив пристрасть закоханих акробатичними трюками. Анжелен Прельжокаш у постановці «Ce que j'appelle oubli» відобразив реальну історію вбивства у супермаркеті. Незважаючи на велику кількість експериментальних інтерпретацій, деякі елементи бієнале залишились традиційними. Фестиваль, як завжди, розпочався костюмованим дефіле, у якому крокували вулицями міста майже 5 тисяч французів. У флешмобі на площаді Белькур кількість учасників зросла вдвічі. 10 тисяч ліонців танцювали тарантелу під керівництвом постановника Мурада Мерзукі. А от фінал бієнале виявився дуже несподіваним. Хореографічний фестиваль завершили дитячі батли зі стріт-денсу. Брейкданс заполонив Голландію. Бібої не пошкодували, що літо минуло. Адже осінь розпочалася грандіозним фестивалем з брейкдансу Notorious IBE. Місто Херлен зустріло більше 10 тисяч учасників і глядачів та 200 запрошених артистів, у тому числі Брюса Іканджі, Генрі Лінка, Буду Стретча, Бібоїв Шторм, Крейзі Лекс та Роксрайт.
Свято стрітденсу об'єднало локінг, хаус та хіп-хоп, проте королем IBE вже 12-й рік поспіль залишився брейкінг. Цього разу він вразив інтернаціональним складом переможців. В батлах на витривалість Seven to Smoke переміг бібой Блонд з Кореї. Кращий топ-рок продемонстрував бібой Вако із США, Power Moves – бібой Хіл з Мексики. У змаганнях троє проти трьох виграла команда Momentum з Португалії. Лідером у сольних виступах виявився Себі з англійської команди Soul Mavericks. Дівчата не відстали і також показали силу брейкдансу. Майстерно здолала хлопців B-Girl Fairy Tale, переможниця дитячої категорії Solo Kids. А у танцювальних бійках дівочих дуетів перше місце здобули JK47 та Roxy. Та найяскравішим шоу глядачі одностайно визнали All Battles All, де зустрілись зіркові збірні Young Guns, Team Friends та Red Bull All Stars. А ви вже чекаєте на Notorious IBE 2013? Наразі можна отримати безкоштовний квиток на наступний фестиваль, якщо стати переможцем конкурсу фотографій або відеороликів IBE is Me. Нове телешоу Ебі Лі Міллер. У вересні завершився другий сезон популярного реаліті Dance Moms. Ебі Лі Міллер, задоволена його успіхом, вирішила продовжити танцювальні телеексперименти із дітьми. Новий проект під назвою Abby's Ultimate Dance Competition стартував на американському каналі Lifetime 9 жовтня. 12 хлопчиків та дівчат віком від 6 до 13 розпочали боротьбу за приз у 100 тисяч доларів та стипендію на навчання у престижній балетній школі Джофрі. За суддівським кріслом претендентів, звичайно, оцінює сама Ебі Лі. Також до неї приєдналися Робін Антін, відома засновниця гурту Pussycat Dolls, та Річард Джексон, знаменитий хореограф епатажної Леді Гага. У 10 серіях програми Міллер обіцяє продемонструвати всі деталі – від підготовки мейкапу та костюмів до сліз і переживань конкурсантів та їх матусь. Брітні Спірс вдосконалила твістер. Ви звикли до твістера із кольоровою мапою і незручними позами? Забудьте, це вже минуле сторіччя. Новий витвір американської компанії Hasbro виконує вашу улюблену музику та змушує рухатися в її ритмі. Гра називається Twister Dance. Просто підключіть плеєр до консолі, розкладіть різнобарвні кола на підлозі і танцюйте згідно з сигналами світодіодного індикатора.
Як це робити правильно, демонструє Брітні Спірс у рекламі Твістера. Хореографію ролика створили молоді постановниці Чонік Сніт та Лізет Бустаманте. Режисирував вже визнаний серед зірок Рей Кей. Це дуже весело, прокоментувала нову забавку поп-співачка. А щоб було ще веселіше, спеціально для гри Брітні Спірс записала ремікс «Till the World Ends». Окрім нього, у танцювальний твістер запрограмовані такі хіти, як «Whip My Hair» від Willow Smith та «We Are Who We Are» від Кеші.
Let's dance.
Бібой встановив світовий рекорд. Бібою Denny Rock знадобилося декілька років тренувань та приблизно одна хвилина, щоб виконати елемент Air Twist 70 разів. Denny Rock – учасник Comics Zone Crew із міста Каменськ-Шахтинський Ростовської області. Команда неодноразово ставала призером російських та міжнародних батлів. І Denny Rock встановив рекорд не вперше. У 2009-му він зробив 63 твісти, а тепер перевершив свій результат. Стрибки Денні не були зафіксовані комісією книги рекордів, тому його успіх засвідчили лише користувачі YouTube. Влітку 2012-го офіційно зареєстрували інший російський результат. У книзі рекордів Омська відзначили 25 твістів у виконанні Степана Дорошенка. А в минулому році 57 стрибків бібоя Гато з Мексики зафіксували на міжнародному фестивалі Notorious IBE.
Let's dance.
Нелі Фуртадо станцювала на парковці. Восени Нелі Фуртадо потішила прихильників не тільки новим англомовним альбомом, а й співпрацею із Фатімою Робінсон. Саме Фатіма створювала хореографію для популярних кліпів співачки Turn Off the Light та Say It Right. Цього року результатом творчого тандему стало відео на пісню Parking Lot. До роботи Фуртадо долучила зіркового режисера Рея Кея, що працював із Брітні Спірс та Бейонсе. Під час зйомок використовували сотні різнокольорових машин, які блимали фарами в такт музиці. Але по-справжньому яскравим, на думку Нелі, відео зробили танцівники. Танцори просто прекрасні, зізналася виконавиця. Співачка також вивчила динамічні рухи та навіть зіграла роль денс-лідерки, на яку не наважувалась у попередніх кліпах. Тож нехай вигадують анекдоти, що дівчата не вміють паркуватись, але ж як вправно вони танцюють на парковці.
I don't know about you, but if you're feeling the groove, you know what you gotta do. It's got to be funky. Get on the floor, no need to hold back. Sexy for me, discuss stilettos on shaking all that. What you doing to me, girl? I can't hold back. Some hot stuff is all that I need. So while we waiting, let's dance.